Почнемо з того, що ми дійсно заготовили в цьому році, навіть і то, що ніколи ми не передбачали, якщо ми заготов-, заготовляли двадцять-двадцять п'ять кубів і використовували підсипочного матеріалу, то на сьогоднішній день ми вже використали тридцять сім кубів підсипочного мет-, матеріалу, тринадцять тонн солі. Додатково було закуплено на сьогоднішній день закуплено п'ятдесят сім кубів суміші, верні, висівок. Сьогодні повинні підвести іще два КАМАЗи. Значить, заказано со Львова двадцять тонн солі. Нами заплановано, так було як ніколи, нами було заплановано, значить, чотири одиниці наші і е, маємо договір з чотирма підприємцями. Як, да, я маю на увазі е, з лопатами трактори. Значить, ми планували шість, ну так як зараз отака погода, зараз додатково грейдер нам допомагає з під Виноградова. Все те, що ми могли, ми робили. Я, може бути, що не так якісно, як би нам хотілося. Значить, ну, всі, всі, всі є у нас графіки, перелік всіх ста п'ятдесяти шести вулиць, котрі були розписані. Значить, ну, справа в тому, що наше комунальне господарство, воно взагалі не передбачало отаких чисток доріг, а планувалась підсипка тільки перехресть. Тільки перехресть. І, безумовно, для якісної, якісного такого розчистки вулиць, доріг, доріг, значить, треба спеціалізована авто, Господарство, котре у нас зараз райду не робить, агрошлях будь не робить, і все це, що вони робили, кинуто на нас. Люди бачили, що на всіх вулицях був транспорт. Як воно вже зроблено? Зараз е, теж приймаються міри, але не можемо знайти такий транспорт, котрий би забезпечив ці роботи. Я хотів би ще звернутися до мешканців міста. Получається так, що по закону, по благоустрою міста, кожен господар біля свого будинку повинен почистити тротуар. Всі підприємці біля себе повинні почистити. Але ніхто цим не займається. А потім писати, викладати в інтернет свої, значить, претензії до В Ж К Х. Тут воно легше всього. Люди, люди, починаючи, по суті, з двадцять шостого грудня, весь цей період роблять на ізнос ночами. Ми не можемо робити днем, тому що загруженість дорог транспортом така, що не, неможливо. Далі, підсипати в, в денний час теж не можемо дороги, тому що розбрасує машина висівки, і то може і вікно розбити, і машини пошкодити. Тому я звертаюсь до мешканців міста, там, де немає необхідності такої, не використовувати транспорт, не лишати транспорт на дорогах, на узбіччі доріг. От, по вулиці Мира, площі Мира, Шевченка вулиці, проїхати ні днем, ні ночі неможливо. Якісно почистити неможливо. Значить, то, що залежить від нас, у Ж К Х робили, робить і буде робити.
Люди допомагали теж. От я припарковую там магазини, всякого того є доста, ні, по всьому. Треба, щоб кожен участвував у чисті снігу.
А ви у себе вдома перед двором своїм?
Ну а як же, обов'язково. Чистимо, робимо тротуари вдома перед собою, звісно. Все вбираємо.
Задіяно на очистці було двадцять два чоловіка за цей період. Комунальної техніки чотири нашої, додаткової техніки також чотири.
Всього вісім. Заготовлено п'ятдесят дев'ять кубів. Це я маю в виду з солью. Это. Використано тридцять сім кубів. Е, Залишилось двадцять два. Це е, вже підготовлено все з солью, тільки вивозить. Значить, ну і, як я вже сказав, що повинні сьогодні завести нам іще. То, що ніколи не передбачало. Ми за рік більше двадцяти кубів не використовували за останні вісім-десять років.
Зараз виходить, що в три рази більше треба.
Да, в три рази більше треба, тому що е, якщо раніше був автодор, Агрошляхбуд, то цього нема, і ми е, мусимо виконувати роботи ті, котрі по-
Це, на- це наслідок того, що ми від, віддали райавтодор і е, така.
Да, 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 що е, район автодор.
Да.
Я е, повинен тут сказати, що контроль з е, міської ради, взаємодія з міською радою, що по суті і днем, і ночі е, є у нас взаємодія, іде контроль. То, що ми могли зробити, ми робили. Я повторюю, може бути, що не так якісно. Не так якісно. Я би теж хотів, щоб е, наша депутатська група не тільки нас критикувала, не тільки нас критикувала, а займалася своєю роботою, пояснювала людям і ходили хоча б по своїм участкам, казали, щоб там наводили порядок, там, де можуть. Якщо прийти по городу, то видно, що біля кожного е, на перехресті, біля тротуарів виложені, значить, підсипочний матеріал. То, що і в житловому комплексі, по мікрорайонам, всюди є. Ну, я кажу, що у нас люди привикли до того, що навіть біля його двора є кучка, а він виїхати не може зі свого подвір'я, і він виставляє в інтернет, що не зроблено нічого. Я не кажу, що якісно все підсипано, але всі тротуари підсипані. Е, Багато неприємностей доставляє то, що водосточні труби виведені на тротуари. І після того, як після виходу сонця чуть припекло, вода тече, і там уже ніякий, ні, ніякий е, підсипочний матеріал не допомагає. І слідуюче, е, щоб всі розуміли, що соляний цей раствор, він діє тільки якщо температура воздуха не нижче десяти градусів. При температурі нижче десяти градусів він не діє.